Щось дуже дивне в родині моєї нової дівчини. r/nosleep. Квітень дві тисячі двадцятого року. Влаштовуйся зручніше і бери в холодильнику все, що заманеться. Але нагору, мабуть, краще не сунься. Там бабуся спить, і вона останнім часом не здужає. Це були останні слова, які сказала мені моя дівчина, перш ніж залишити мене самого в будинку її мами. Мел поцілувала мене в губи, підморгнула і, сміючись, вийшла з парадних дверей разом із матір'ю, прямуючи до двомісного порше на подвір'ї. Це була нібито причина, чому мене не запросили з ними на їхню маленьку поїздку по продукти, бракувало місця в автівці. Я не був проти. Ані трохи. Коли я махав їм рукою з вікна вітальні, головне, що я відчував, було полегшення. Півгодини на самоті дозволили б мені трохи заспокоїтися і прийти до тями перед вечерею. Знаєте це відчуття, коли вперше знайомишся з батьками нового партнера? Ці жахливі, нудотні хвилювання, це шалене бажання справити гарне враження. Так ось, помножте це все на сто. Саме так я почувався, коли ми з Мел під'їхали до будинку її мами. Частково це було через силу моїх почуттів до Мел, я знаю її лише кілька місяців, але вже переконав себе, що вона саме та, єдина. Але інша частина – це її родина і їхній маєток. Мел із родини мільйонерів. Я говорю не про середній клас із двома машинами і чотирма спальнями. Я маю на увазі, що вони справді заможні. Їхній будинок – палац. Він розташований десь у Нью-Форесті, осторонь маленької сільської дороги. Довга під'їзна алея, чорні ковані ворота, скульптури перед фасадом. Усе як годиться. Іншими словами, до біса гнітюче. Мама Мел також вселяє острах. Вона схожа на зірку якогось старого голівудського фільму. Висока, вродлива, довге чорне волосся, зелені очі, в які я ледь міг дивитися, коли Мел нас знайомила. Усі ці думки та спогади промайнули в моїй голові, поки я спостерігав, як Порше зникає на подвір'ї. Серце все ще швидко калатало в грудях, а долоні були спітнілі. Але я помалу опановував себе. Принаймні, тепер у мене було півгодини наодинці. Я був сам. Ну, не зовсім сам. Краще не йти нагору. Там бабуся спить, і вона останнім часом не здужає. Прощальні слова Мел спливли в пам'яті. Я витріщився на стелю. І за кілька секунд, наче за помахом чарівної палички, я почув перший гуркіт. Я дуже довго вагався, чи варто йти нагору. Принаймні десять хвилин я стояв у холі будинку матері Мел, дивлячись у тіні сходового майданчика на другому поверсі, роздумував, чи варто перевіряти той звук. Навколо була тиша, я чув спів пташок на дворі, але не було чути машин. Із кухні долинало гудіння холодильника. Більше нічого.
Я простояв там близько п'яти хвилин, коли пролунав другий гуркіт. Він був прямо над моєю головою, щось середнє між важким кроком і глухим звуком перекинутих меблів. Незабаром після цього звук повторився. Третього разу він був ще гучнішим. Цього мені вистачило. Подумавши, що бабуся Мел могла впасти і травмуватися, я поспішив у темряву. Я зупинився на сходовому майданчику. Це був довгий, тінистий простір, з обох боків якого вели двері. Було занадто темно, щоб щось розгледіти. Я пробіг поглядом по стіні, шукаючи вимикач, але не знайшов. Витягнув телефон із кишені, увімкнув ліхтарик, а тоді освітив темряву. Я планував знайти вимикач, але не дійшов до цього. Мене зупинив фотоальбом. Альбом лежав посередині маленького столика навпроти сходів. Він був великий і чорний. Золоті літери на обкладинці виблискували у світлі мого телефона. Я підійшов, щоб прочитати, що там написано. «Сімейні вечері». Така була назва альбому. Літери були написані витонченим, похилим шрифтом. Книга виглядала доісторичною. Перш ніж я зміг зупинити себе, не дуже замислюючись, що роблю, я простягнув руку і розгорнув його. На мене дивилися маленькі обличчя. Я бачив колекцію невеликих полароїдних знімків, недбало розкиданих по кремових сторінках. Мої очі спочатку зачепилися за той, що був угорі ліворуч, і я швидко зрозумів, чому альбом так названо. Фото було зроблене за вечерею. Свічки, келихи та пляшки з вином вкривали довгий стіл. Четверо людей дивилися в об'єктив. Я одразу впізнав Мел та її матір. Моя дівчина виглядала молодшою, але не набагато. Її зачіска була трохи іншою, але загалом вона була такою ж. Мама Мел, яка сиділа навпроти неї, теж виглядала майже так само. Третя жінка була бабусею. Вочевидь, це вона. Вона незграбно сиділа на дальньому кінці столу, стара жінка із хімічною завивкою і обвислою шкірою, важкі сірі мішки під очима. Руки, схожі на зморшкуваті кігті, лежали на скатертині. Дивлячись на це фото, я не дивувався, що Мел назвала її нездоровою. Однак я дивився на неї лише мить, перш ніж мій погляд привернуло четверте обличчя на фото. Обличчя хлопця, який сидів поруч із Мел. Незнайомець був молодий, світловолосий і вродливий. Він дивився в камеру з широкою усмішкою. Його ліва рука лежала на стегні Мела. Колишній залицяльник. Ігноруючи укол ревнощів у шлунку, я перевів увагу на наступне фото в альбомі і насупився. Спершу я подумав, що це та сама компанія. Ось Мел, її мати сидить навпроти. Ось бабуся, зігнута і змарніла на дальньому кінці столу. Ось світловолосий хлопець сидить поруч із Мел, невимушено закинувши руку їй на плечі. Але, придивившись, я зрозумів, що це не зовсім правда.
Це був не той самий хлопець. Я подивився назад на попереднє фото, щоб перевірити, порівнюючи їх. Ні. Однозначно інший чоловік. Можливо, інший хлопець. Я перегорнув сторінку. Більше полароїдних фотографій, більше кадрів за обіднім столом, більше чоловіків. Кожне фото абсолютно та сама сцена, тільки з іншим хлопцем. На цій сторінці було чотири нових. Високий рудий із веснянками і довгими руками, кремезний, схожий на гравця в регбі, ще один світловолосий, нервовий, трохи огрядний чоловік із червоними щоками. Мої очі перебігали між ними, а моє нахмурення поглиблювалося. Що це трясця таке? Я підняв альбом, щоб роздивитися ближче, мружачись на незнайомців. Ми з Мел ніколи не говорили про її попередні стосунки. Я запитував її якось мимохідь, але щоразу вона міняла тему. Тепер я, здається, розумів, чому. Я дивився на її усміхнене обличчя на кожному фото, відчуваючи, як ревнощі в моєму животі розростаються, наче бур'ян. «Що ти тут робиш, хлопче?» Голос донісся з тіні позаду мене. Я впустив фотоальбом. Він гучно гепнув на стіл, коли я розвернувся, а моє серце стиснулося і підскочило до горла. Бабуся Мел стояла за кілька кроків від мене. Вона була наполовину прихована в темряві, похитуючись на металевій милиці. Вона виглядала ще старішою, ніж на фотографіях, майже архаїчною. Тонке біле волосся вкривало її скальп. Її очі виблискували в темряві коридору, крихітні намистинки, заховані у вільних складках плоті. Коли вона відкрила рот, я ледь міг розрізнити коричневі пеньки її зубів. Ти не повинен бути тут. Вибачте, я почув шум і подумав, що швидко піднімуся і перевірю. Я не хотів. Ти не повинен бути тут. Її раптовий крик вибив мене з рівноваги. Я запанікував. Почав відступати коридором, навіть коли стара жінка сунула до мене, човгаючи по килиму набагато швидше, ніж я міг собі уявити. Мені шкода, я не хотів вас налякати. Я... Вже час вечері. Моя донька приготувала. Коли вона кричала, з її рота летіла слина. Її рука була білою клешнею на металевій милиці. Поки вона продовжувала шкутильгати до мене, я помітив напіввідчинені двері ліворуч. Ванна кімната. Перш ніж я зміг подумати про наслідки, я заскочив усередину, зачинив за собою двері та засунув засув. За долі секунди ручка почала шалено торохтіти. Вже вечір, я так голодна, Кларісо. Я відступив від дверей, серце шалено калатало. Я продовжував переконувати себе, що вона лише хвора стара жінка, мабуть, страждає на деменцію чи щось подібне, але ця думка ані трохи не полегшувала стукіт у моїх грудях. Усе це сталося півгодини тому.
Відтоді я заблокований у ванній. Я написав Мел двадцять п'ять хвилин тому, щоб розповісти, що саме сталося. Вона одразу надіслала відповідь. «О Боже, мені так шкода. Не рухайся, ми скоро будемо». Ха. Я дотримувався її інструкцій. Я все ще був досить засмучений після зустрічі з її бабусею, але повідомлення Мел трохи мене підбадьорило. Воно допомогло мені розслабитися. Принаймні так було спершу. Однак протягом останніх двадцяти хвилин я знову почав почуватися гірше. Я став нервовим, відчувати незрозумілий неспокій. Частково це через той фотоальбом. Мій розум постійно повертається до нього, уявляючи всі ті обличчя, усіх тих чоловіків. Справа в тому, що мені майже здається, що я впізнаю одного з них, того першого світловолосого хлопця. Мені здається, я десь бачив його обличчя раніше. Спершу я подумав, що це, мабуть, хтось, кого я знав із університету чи школи, можливо, навіть хтось, кого я бачив у місті. Однак це не так. Я знаю, що це не так. Коли я уявляю його обличчя, мені здається, що я бачив його в соціальних мережах, фото, яким ділилися у Твіттері чи щось таке, або ж у газеті. Але не це головне, що змушує мене нервувати. Головне – це бабуся Мел. Вона досі там, за дверима. Я чую її дихання, навіть коли друкую це. Вона човгає туди-сюди коридором, іноді щось бурмоче собі під ніс. Здебільшого це нісенітниця, або те, що я не можу розчути. Але кілька разів я розібрав слова, кілька окремих фраз. Наприклад, близько десяти хвилин тому вона прошепотіла щось про те, що страх робить їх ніжними. Що б це в біса не означало. Здебільшого вона просто продовжує говорити, як вона голодна, і питає, чи готова вечеря. Але мені треба йти. Я щойно почув, як Порше заїжджає на подвір'я. Це дивно, але хоча я знаю, що цей звук має змусити мене почуватися краще, цього не відбувається. Неспокій у моєму животі – це погане, важко пояснюване відчуття, просто не минає. З вікна ванної кімнати я бачу подвір'я. Дивлячись туди зараз, я бачу, як машина під'їжджає. Я бачу, як виходять Мел та її мати. Я б подумав, що вони турбуватимуться після того повідомлення, яке я надіслав. Але вони обидві все ще сміються, як і тоді, коли їхали. І що ще дивніше, хоча вони сказали мені, що їдуть по продукти для вечері, єдине, що вони тримають у руках, це червоне вино. Жодних ознак їжі взагалі.
Не бійтеся темряви, разом ми дізнаємося, що ховається в ній. Не забудьте підписатись. Ну.